Друзі, доброго вам дня! Я вітаю вас на моєму позитивному каналі. Мене звати Лена Храмцова. Якщо ви підпишетесь на мене, то знайдете велику кількість позитивної і креативної інформації, яка пов'язана з інтеграцією в Німеччині, яка пов'язана з психологічною стабілізацією і яка пов'язана з езотерикою. Я займаюся картами Таро, ви бачите. Густав Клімт і я сьогодні хотіли б поговорити з вами про розчарування. Зранку сьогодні я проснулася, дивлюсь на вулицю, думаю, ні, Лена, йди вже спати. Розчарування нас, на жаль, супроводжує останнім часом в маленьких розмірах, в великих розмірах. Розчарування в собі, розчарування в житті, розчарування в інших. І начебто така маленька дрібнича, ну розчарована я в тому, що я чогось не досягла. Ну, розчарована я в джоб-центрі, що вони мені вчасно не перерахували гроші. Ну, розчарована я в житті, оскільки коли я була маленькою, то я вважала, що все-таки життя воно таке чудове, а насправді ніяке воно не чудове. Вам знайомі ці думки? Якщо знайомі, напишіть, будь ласка, під відео взагалі, як ви відчуваєте розчарування і, ну, що ви з ним робите. Давайте спочатку поговоримо, як завжди, оскільки я філолог, про етимологію цього слова. <clears throat> Пам'ятаєте, ти признайся мені, звідки в тебе ті чари. Да? Розчарування, само слово означає, що немає вже цих чар. Да? Чари були пов'язані з певною подією, з певною людиною, з вами, але щось таке сталося чи таке, і прийшло до вас розчарування. Починаючи з погоди, так, хтось вважав, що в Німеччині, може, сонечко постійно сяє, закінчуючи якимись такими глобальними речами. Тому давайте поговоримо, що таке розчарування. Це такий маленький дисонанс між нашим очікуванням і реальністю. І тут, якщо говорити про цей процес, от я очікую, щоб від Джоб-центр, щоб вони працювали. Я очікую від Джоб-центра, щоб вони мені дали курси. Я очікую від Німеччини, щоб вони платили гроші. Або я очікую, щоб закінчилася війна. Від сусідки я очікую, щоб вона, коли ми живемо разом в одній квартирі, наприклад, щоб вона, коли ходить в туалет, змивала за собою. Або я очікую від чоловіка, що він читає мої думки і повезе мене в Дубай. Можу очікувати від дітей, щоб вони були тихенькими. Від себе очікую, щоб я завжди була красуня і ідеальна. А реальність насправді не дуже і така, якою я хочу і бачити. Тоді виникає розчарування. Вам знайоме? У вас були такі почуття, що ви собі намріяли, хотіли б чогось одного, а, як то кажуть, а волки думали іначе. Сьогодні в цьому відео я вам дам 5-6 порад, які допоможуть вам справлятися з цими маленькими ситуаціями. Я не називаю їх проблемами, оскільки це вже йде негативний окрас. З цими ситуаціями, коли вас спіткала така емоція, як розчарування. По-перше, є розчарування великі, є розчарування маленькі. Да? Наприклад, маленьке розчарування може бути, що ви купили собі колготки, да, і десь вже сіли, через хвилинку пішла ота стрічка. Ну, маленьке. Розчарування може бути, коли ви прожили 20 років з вашим чоловіком, потім зрозуміли, що він з вашою кумою зустрічається по тому принципу, що ж так за кума, що під кумом не була. Це може бути велике розчарування. Розчарування може бути змішане, є різні варіанти, але база, як з ними боротися чи як протидіяти, вона однакова. По-перше, знайдіть заміну. Давайте візьмемо такий принцип. Зранку я просинаюся, я думала піти на прогулянку. Да? І думаю, так, іде дощ, яка прогулянка, або беру парасольку, або кажу, я піду в басейн, я піду в сауну. Або, наприклад, ви хотіли зустрітися з вашою подругою, і вона каже, слухай, Deutsche Bahn сказав, що кіна не буде, і ви розчаровані. Маленьке розчарування, ну ви думаєте, заміняйте чимось. Заміна певної події, яка вам не подобається, на іншу, допоможе вам перенести фокус. Якщо ви не зустрілися з подругою, думаєте, ну, значить, зустрінемося наступного разу. Можливо, цей час я використовую за себе, для себе. І тоді у вас не буде ото bittersweet, да, як в пісеньці є, почуття, що от ви хотіли це отримали, значить, вам це не треба. Другий пункт, який є також цікавим, у нас в голові є комп'ютер. І комп'ютер, ви всі знаєте, варіант А, варіант Б, варіант С, варіант Д. Якщо так не пішло, то ми кажемо, щось не так. Нас програмують з дитинства, що має бути певні події в житті. Зараз воно все змінилося, але хто от моє покоління дівчат, да, треба зустрічатися з хлопцем, потім ходити разом, потім в університет, закінчити, одружитися, машина, там іпотека, квартира, двоє дітей і потім виховувати онуків. Нас програмували, наших батьків програмували. І якщо щось іде не так, то ми вважаємо, що ну, життя неправильне, або якщо хтось child-free, а ви собі живете і думаєте, вас має бути троє. Або, наприклад, якщо жінка розлучена, то вона або кохається з усіма підряд, або її ніхто не хоче. Це наші такі шупляденьки, як називається. І якщо щось в когось не здається, то ви собі додумуєте за цю людину, а як же ж насправді воно мало бути? А насправді Всесвіт знає так, як буде для вас краще.
Якщо ви пішли до джоб-центра і вам не дають зараз курси, а сказали, ідіть працюйте, а от вам прям хочеться ці курси, можливо, для вас буде краще піти на роботу. Ви познайомитесь там з, наприклад, жінкою, яка буде з вами розмовляти німецькою мовою, і ви зможете завдяки цій жінці вивчити краще мову, або вона взагалі вас влаштує через своїх знайомих десь на іншу фірму, або ви зустрінете там чоловіка своєї мрії. Якщо певний шлях не вдається, це не означає, що ви маєте сидіти і бути розчарованою. Це означає, що десь на вас щось краще чекає. Я розумію, що це пов'язано з фаталізмом. До речі, хто з вас от вірить справді в долю, в якийсь Zufall? Не знаю, ви вже знаєте, що таке Zufall. <laughs> Напишіть, будь ласка, що так от сталося, випадок якийсь такий. Да? Тоді треба просто вірити, що доля знає краще за вас. Пам'ятаєте те прислів'я, якщо наречена пішла від свого нареченого, то невідомо ще кому повезло більше. Будь ласка, якщо у вас сталася певна ситуація і ви думаєте, зараз піду в пласт розчарування, не треба. Ідіть в пласт розуміння, що значить для чогось ця ситуація мені потрібна. Так, третє. Шукайте нові цілі. Знов таки, вона трошки цей пункт пов'язаний з першим. Коли ви думаєте, що <clears throat> щось там сталося не так, як ви хотіли, то ви розчаровані, да, це не ваше, чи все зі мною завжди таке стається. Задайте собі питання, для чого? От коли ви до мене приходите, наприклад, консультації, таро чи психологічна підтримка, ви питаєте, коли я зустріну своє кохання, або коли буде чоловік у моєму житті. Дівчат кажу, ну я можу сказати зараз через 3 місяці. Ви будете сидіти, як ота красуня з побритими ногами, і дивитися, так, Лена сказала ще 2,5 місяці, а потім ще раз і 3. І де він? Саме краще питання – це не коли, а що треба зробити для того, щоб. Розчарування буде, якщо ви будете себе питати, коли. А розчарування не буде, коли ви запитаєте, як. Ви будете перед собою ставити мету і досягати її. Німці люблять також, і я обожнюю прислів'я, ви ж, думаю, хто в мене є на Фейсбуці зі мною, да, на Феніксу, ви знаєте, я обожнюю прислів'я. І от таке класне прислів'я – це «Der Weg ist das Ziel». Шлях – це і є мета цієї дороги, для того, щоб ви її досягали. Тому, якщо ви будете шукати нову ціль, стара вас розчаровує, в процесі цього пошуку ви завжди знайдете для себе нові інсайти, новий досвід, щось таке нове, незвичайне, і розчарування зникне. Це, я думаю, дуже така хороша методика. Наступне – це Є така штука, як генералізація, коли всі білявки, ну, бачите, да, такі от тупі, в мене ще блакитні очі до того, наприклад, або всі люди, які такі, знаєте, трошки великі по собі, вони кажуть, вони добрі. Або якщо ви розлучилися з чоловіком, то всі мужики козли. Всі жінки, там, знов-таки, які розлучені, да, то вони мають бути нещасні і затюкані, і вони обов'язково хочуть переспати з вашим чоловіком. Всі чоловіки, вони хочуть тільки одне. А якщо вони цього не хочуть, то в них якісь проблеми. Або людина, яка є успішною, вона завжди ці гроші накрала десь, а не досягла. Це те, що ми робимо як генералізація. Коли у вас є в житті розчарування, то ви намагаєтесь, щоб захиститися, казати, оце мені завжди таке, і вони всі такі. Це неправильно, оскільки ви лишаєте себе чи не даєте собі можливості пробачити певну ситуацію і подивитися, можливо, з іншого боку, чому так сталося. Наприклад, коли я розлучилася, то я не сказала, що всі чоловіки погані, оскільки я розуміла, що ця ситуація, яка сталася зі мною, вона ідентична. Коли в мене була проблема на роботі, я не казала, що всі шефіні, яких немає дітей, вони там, не знаю, тупі і вони тільки собою займаються. Я дивилася на це з іншої точки зору. Генералізація ніколи не приводить до якихось таких, знаєте, позитивних наслідків, оскільки ви тоді не бачите конкретної ситуації, і ви переносите це розчарування, цю ненависть на всіх інших людей. До речі, мамочки, які розказують потім дітям, да, що бойся там чоловіка, от бачиш, те наш чоловік чи наш тато пішов, да, і він такий поганий, всі чоловіки. У вас виростають дівчата, які просто ненавидять чоловіків, або хлопчики, да, які ненавидять потім жінок через такі розчарування. Тому треба дуже обережним бути з генералізацією ваших <clears throat> емоцій і з тим, як її висловлюєте. Так. Дивлюся, що я ще таке чекала. Наприклад, до речі, ще узагальнення чудове, да? Німеччина погана, всі лікарі в Німеччині погані. Я обожнюю взагалі, коли я читаю коментарі, да? Там всі німці кажуть, слухайте, ви що, всіх перепитали, чи ви кожного запитали, що там, а німці всі думають. Ну, ви всіх 80 мільйонів перепитали, що вони там думають. Оці узагальнення, ну, в людей просто настільки в голові або каша, або біль, або немає мозку, вибачте, так і є, що вони починають оці узагальнення, да, вести. Що ще є цікаве, писала. Класне прислів'я, до речі, ще німецькою мовою, сьогодні Фенікс його закинула. Wenn nicht das, dann was Besseres. Да? Тобто, якщо не це, то щось краще. І це краще завжди буде чекати на вас.
Розчарування є, вони були і будуть. І саме страшніше, я вважаю, що коли ви розчаровуєтесь сам у собі чи сама у собі, коли людина не може себе за щось простити, або коли людина чекала від себе, да, от зараз, дівчатки, ми з вами про це говорили, B1 курс. Хлопці, вибачаюсь, ви не дуже активно приймаєте участь у Феніксі, наприклад, тут під відео коментарі ви пишете, але от дівчата писали, що я від себе очікувала, що я здам B1. Я прям йшла така вау, да, з щитом або на щиті, і принесли мене на тому щиту. Я розчарована в собі. Що робити з такими емоціями, коли ви розчаровані у собі? По-перше, сказати собі, що ви людина і ви маєте право робити помилки. Ніхто з нас не є ідеальними. Ніхто. І зробити помилку означає, що ви належите до спеції людина, Homo sapiens. Помилка – це круто, оскільки це досвід. Ви раз здавали B1, не здали. Отримали досвід. Щоб ще раз це зробити, будь ласка, наймайте репетитора, шукайте собі когось, з ким ви будете розмовляти німецькою. Є варіанти зробити це краще. Був у вас там перший шлюб, та, наприклад, не щасливий, ви одружіться ще раз, хто вам заважає, або зустрічайтеся з людиною. Є моменти, які ми можемо зробити краще, і ніколи не потрібно казати, що я сама в собі розчарована, оскільки коли ви не любите себе, то вас ніхто не буде любити, ви не можете ці почуття давати іншим. От така ситуація з розчаруванням. Будь ласка, напишіть, як ви сприймаєте себе і які є у вас техніки роботи зі своїм розчаруванням. Як завжди, я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал або порадите це відео вашим знайомим. Це допоможе мені розвивати канал, і ми з вами обмінюємося енергією, оскільки все, що є в світі, це енергія. Завтра в понеділок я це відео закину, ми будемо працювати на Феніксі з пані Юлією, вона в нас спец по меридіанам, і ми простукаємо меридіани, хто знає, що це, як таке, для того, щоб знімати блокади, і в понеділок, щоб у нас була така енергія на весь тиждень. І давайте, щось мені захотілося взяти пораду Таро. Завтра запишу, напевно, відео про Таро, дівчатки. Давайте просто запитаємо Таро, як потрібно боротися з розчаруванням. Для Таро можна запитати будь-яке питання. Як треба боротися з розчаруванням?
Бачите, бачите нові цілі. Туз Пентаклі, дар богов карта називається. Це бачити нові варіанти, нові рішення питань, нові шанси, оскільки все росте. Ви бачите? І зберігати баланс. Дно колоди, до речі, йогою займатися або створити навколо себе така позитивний bubble, позитивну ауру, позитивну якийсь такий шарик для того, щоб знаходитися там і зберігати енергію. Була дуже рада з вами побачитися. Почуємося наступного разу.